Після обряду дівчині почали телефонувати ті, хто зник кілька років тому. Усім привіт! Сьогодні п'ятдесят шостий день челенджу сто днів відьми, де я, руда тарологиня, розказую вам різні історії. Нещодавно до мене прийшла дівчина, яка сказала: я хочу закрити минуле, бо мене не відпускають люди, що вже давно пішли з мого життя. Ми почали робити їй обряд очищення на звільнення від старих енергій. І вже через два дні вона пише, що ви не повірите, але їй подзвонив колишній, потім стара подруга, потім ще одна людина, з якою вони не спілкувалися роками. Бо коли підіймається енергія, підіймається все, що було колись незавершене. І Всесвіт показує: ось, закрий це, закрий це, щоб рухатися далі в нове життя. І іноді старі зв'язки з'являються після обряду, це не знак, щоб повернутися до цього, це шанс поставити крапку і рухатися в нове своє життя. Ось так, мої дорогенькі, обряди завжди запускають потік, і якщо вам раптом почали писати ті, хто давно зник, не лякайтеся, ви просто очищаєтеся. Закривайте старі двері, щоб нарешті відкрити нові.